Побачила я цю дівчинку, її вії і закохалась в ті вії. Вона рекомендувала, розповідала, що вона користувалася сироваткою від Вібо. Але не на мейкапі, ніде її зараз не купити взагалі, може, десь за кордоном. І я знайшла в інстаграмі Мінокс. Мінокс. Мені висвітлилася реклама, і я вирішила спробувати. Виробник нам обіцяє, що збільшення довжини буде на 40% і збільшення об'єму в 1,5-2 рази. Дивіться.
Чому я як лікар не рекомендую використовувати сироватки для росту вій, такі як Ревіталаш, Мінокс та інші? На перший погляд виробники стверджують, що їхні засоби не є гормональними. Проте при ретельному вивченні складу можна виявити компонент, такий як біматопрост. Біматопрост – це речовина, яку раніше використовували офтальмологи для лікування глаукоми. Здавалося, що тут поганого, проте варто взяти до уваги, що біматопрост є аналогом простагландинів, а простагландини, в свою чергу, мають схожу дію до гормонів. Шкіра може ставати тоншою, змінює колір, стає подразненою, схильною до свербежу та почервоніння. Тому зробіть свій вибір обдумано. Перш ніж вирішити використовувати сироватки для росту вій, оцініть всі можливі ризики, проконсультуйтесь з фахівцем, тому що ваша краса – це важливо, але здоров'я вашої шкіри ще важливіше.